Сьогодні сотні українців проводжали в останню путь грузинського героя, який загинув за нашу неньку Україну – кіборга Томаза Сухіашвілі. Жалобна церемонія відбулась на Майдані у Києві. Віддати шану воїну прийшли побратими з батальйону «Донбас», співвітчизники і прості кияни.
Україна знову прощається зі своїм грузинським героєм. Сотні людей опівдні прийшли на Майдан, щоб вшанувати кіборга Томаза Сухіашвілі, який загинув біля Донецького аеропорту. Тут і побратими із батальйону «Донбас», у якому раніше він був інструктором, і співвітчизники, і прості кияни.
Я не знаю его имени, я не знала его персонально, но я очень переживаю за все, что происходит сейчас у нас. И только таким образом я могу выразить.
37-річний Томаз Сухіашвілі був справжнім воїном. Лейтенант грузинського спецназу брав участь у миротворчій місії в Афганістані, воював в Іраку, а 2008-го захищав рідну країну від російського вторгнення. Вдома в нього залишилася дружина і двоє малолітніх дітей. Та не приїхати в Україну він не міг, розповідає його бойовий побратим Давид Мартіашвілі. Вони разом навчали добровольців у батальйоні «Донбас», та через суперечки з командуванням Томаз залишив підрозділ і приєднався до 93-ї бригади. І саме в бою біля Донецького аеропорту грузинський кіборг загинув.
Сейчас получается, что после смерти Тамаза еще много моих земляков стало и поехало сюда. Причина: 92 год. Много украинцев за нас воевало, понимаете? И они считали, что это тоже их война. Прошло 22 года, и в Украине такая случилась. И потому грузины сосчитали, что это не война только украинцев, понимаете?
Наші хлопці воювали і загинули тоді за територіальну цілісність Грузії. Зараз грузини якби віддають шану, борг, той вирівнюють, можна так сказати, втрати. Зараз гинуть вже грузини за територіальну цілісність України.
Поважали і прислухалися до порад Томаза і бійці, і командири, розповідає колишній начальник штабу батальйону «Донбас» В'ячеслав Власенко. Цього тижня він очолив новостворений Міноборони і Генштабом 46-й окремий батальйон спецпризначення «Донбас Україна». Каже, такі фахові військові, як Томаз, нині дуже потрібні Україні.
Загинув героїчно. От, людина є прикладом для інших бійців і батальйону «Донбас», і решта підрозділів, силових підрозділів Збройних сил України.
Це вже другий грузинський воїн, який загинув за незалежність України. Місяць тому на Майдані прощалися із бійцем Айдару Олександром Гріголашвілі. Та попри все, вони готові допомагати українцям, переконаний посол Грузії Міхаїл Уклеба.
Вся Грузия солидарна с вами, конечно. Это люди-добровольцы, которые решают сами, принимают решения.
Вот, и, конечно, вся Грузия ваша солидарна. Это независимо, это и правительство, и народ целый, все вместе, рядом с Украиной.
Нині на сході України, за різними оцінками, воює майже сотня грузинських добровольців. Вони не претендують ні на спеціальний статус, ні на винагороду, ні на громадянство. Кажуть, захищають тут і Україну, і свою батьківщину. І після перемоги повернуться додому. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти, ICTV.